Метелик лише день один живе і тріпотить яскраво над полями, через добу востаннє промайне, і попіл крил розвіється вітрами. Світляк існує 5 десятків днів, вночі його ліхтар природний сяє. Хто в темряві дорогу загубив, той вогник бажаний під листям відшукає. Між зір людині неземним пером написано немало пережити. На жаль, метеликом комусь чи світляком судилося у розквіті згоріти. Світло життя. Тетяна Мошковська.